Мінус шістдесят мільйонів. ГУР вирвали серце Чорноморського флоту Р Ф. Армія дронів два нуль, штучний інтелект розносить ворога не тільки на фронті. Треш у Тулі, партизани проникли в серце В П К Росії. Це лише початок, гучний анонс від українських партизанів. Чорні дні для Путінської імперії. Заводи горять, захисту немає, українські дрони виходять на полювання. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. ГУР вибухово знищили корабель Р Ф під Новоросійськом. десятого вересня бойові дрони українських спецпризначенців влаштували хиже полювання. Під удар потрапив ультрадорогий корабель Чорноморського флоту Російської Федерації проект М П С В нуль сім вартістю шістдесят мільйонів доларів. Винесена навігація, зв'язок і вся електроніка. Судно перетворилося на металобрухт і тепер потребує золотого ремонту. Ба більше, у росіян усього чотири таких кораблі. Sorry, вже три. До слова, в Україні з'явилася нова армія дронів. Це дійсно прорив, ба більше, технології майбутнього вже на фронті. Нові українські дрони ламають оборону Російської Федерації. Б П Л А з штучним інтелектом змінюють правила гри. Ворог у паніці. Усі деталі далі у матеріалі.
Нові технології, нові виклики. Штучний інтелект, підкоривши просунутих користувачів гаджетів, тепер наповну використовується і на війні. Сьогодні без цієї технології не виробляється практично жоден сучасний безпілотник. У перших лавах конструкторів Б П Л А, звісно, і українці. Так, наші розробники уже на всю тестують новий дрон-перехоплювач. Українська компанія «Варта» працює над впровадженням автономної системи виявлення та переслідування ворожих розвідувальних Б П Л А та F P V безпілотників для дронів-перехоплювачів на основі штучного інтелекту.
Отдельные компоненты систем искусственного интеллекта действительно уже используются в войне, которую развязала Р Ф против Украины. Украина защищает себя технологиями, которые позволяют экономить человеческий ресурс, когда мы говорим о времени. Украина защищает себя, используя технологические компоненты, которые позволяют максимально повысить эффективность работы тех же самых дронов на последних метрах подлета к цели, когда управление уже теряется с аппаратом.
Повідомляється, що дрон називатиметься «Варта Дозор А один» і вже проходить фінальну фазу тестування. Його головним завданням стане знищення ударних Б П Л А Р Ф, які та щодня запускає по мирних містах України.
Речь идет о геранях, герберах, пародиях и других беспилотниках. Вот, в целом на сегодняшний день э, Россия способна выпускать от пяти до шести тысяч беспилотников таких в месяц и их применять. Вот, э, максимальная атака, которую мы ранее видели, составляла до пятисот беспилотников. Но для того, чтобы осуществить такую атаку, России необходимо было не менее трёх-четырёх дней э, осуществлять их накопление.
Заявлено, що Дозор А один буде здатний самостійно знаходити та знищувати ворожі F P V та розвідувальні Б П Л А навіть за умов протидії РЕБ. Тобто дрон можна використовувати безпосередньо на лінії розмежування, де цілей для нього вистачає буквально щохвилини, адже Р Ф останнім часом суттєво збільшила використання дронів.
После э, удара об вражеское воздушное судно или беспилотник детонирует и своими осколками разрушает вражеский беспилотник.
Однак війна дронів, як то кажуть, один на один, все ж таки допускає можливість промаху. Як би штучний інтелект не старався, на деяких російських дронах теж стоять засоби протидії. Тому інженери уже працюють над удосконаленням Дозор А один.
З публікації «Мілітарний». У перспективі також запланована інтеграція з системами ситуаційної обізнаності, зокрема системою «Дельта». У разі втілення у перспективі це дозволить одному оператору керувати групою з п'яти-семи перехоплювачів, створюючи концепцію так званого «малого неба», сегменту П П О, де ключову роль відіграватимуть дрони-перехоплювачі.
Намагаються наздогнати наших інженерів і російські конструктори. Так, однією із новинок ворога став дрон «Камікадзе» Б М тридцять п'ять. Відео його використання по центру Сум нещодавно потрапило до мережі. Наші експерти поки що вивчають характеристики цього Б П Л А. Невідомо, якою бойовою частиною його можна оснастити. Проте двигун від газонокосарки та гвинтова система тяги свідчать, що дрон не літає далеко і не використовуватиметься проти військових цілей, а розроблений, очевидно, цілеспрямовано для терору цивільних у прифронтових містах.
Мы воюем против опасного, агрессивного, не знающего ценности человеческой жизни врага, и нам необходимо очень аккуратно а, относиться к тем изменениям, которые там происходят. Современное оборудование на территории эр эф может существовать. Обходить санкции для производства прототипов эр эф может. Она не может обходить санкции, когда речь идет о потоке производства, о необходимости произвести тысячу единиц. Они показывают неспособность производить дроны самостоятельно.
Підтвердженням цієї тези стали результати роботи українських експертів, котрі на місці прильоту вивчили залишки Б М тридцять п'ять. Як підсумок, близько половини комплектуючих іноземного виробництва.
Конструкція дрона містить щонайменше сорок один іноземний компонент, зокрема зі Швейцарії, США та Тайваню. При цьому більшість деталей походить із К Н Р.
На думку аналітиків, одним із суттєвих важелів впливу на ситуацію може стати посилення санкцій США та Європи, а також ретельніший контроль за вже прийнятими обмеженнями. Адже що більше російських лазівок буде прикрито, то менше дронів у результаті полетить на голову українців, а паралельно розвивати і свої технології, щоби за кожен новий теракт росіяни отримували гідну відповідь.
Примітно, що для окупантів немає спокою ні у морі, ні на суші. Спецпризначенці ГУР на фронті продовжують нищити загарбників. Віражі майстрів, F P V, артилерійські залпи, скиди з важких дронів заради належного руйнівного ефекту, розриву на фрагменти ворожої техніки, транспорту та фортифікацій. Пекельні кадри до вашої уваги. Треш у серці російського В П К. Партизани з руху АТЕШ знову навели шороху. На цей раз у Тулі. Їхні агенти проникли на оборонний завод «Щелгівський вал» і влаштували вибухове фаєр-шоу. У результаті мінуснулася вежа зв'язку. Додам, що саме на цьому заводі збирають системи протиповітряної оборони та стрілецьку зброю. Зокрема, виготовляють П Т Р К «Корнет» та З Р П К «Панцир С». Оце іронія долі. Сам завод виявився беззахисним. Це вже не перший удар по стратегічному об'єкту. Раніше Сили оборони України вже навідувалися сюди. Російський В П К сиплеться на очах, а всередині паніка і хаос. І це тільки вершина айсберга.
Тепер ми переходимо до активніших дій та знищуємо інфраструктуру підприємства. І це лише початок.
Дроносанкції в дії. Російські ен пе зе та ве пе ка у вогні. Майже кожен день стає чорним для путінської машини смерті. Захисту немає, заводи на Росії палають один за одним. Бізнес у паніці, а Кремль мовчить. Як українські Бе Пе Ел А рушають бити по Російській Федерації, дивіться просто зараз.
Что это?
На нефтебазу мы уже не поехали.
Горит.
Це точка пуску наших далекобійних дронів. Секретне місце, адже саме тут готуються до діпстрайків, щоб запускати безпілотники далеко у тил ворога. У бійців першого батальйону чотирнадцятого полку безпілотних систем настрій піднесений.
Просто неймовірно, який щасливий.
Але самі вони кажуть, справжні емоції ще попереду. Це порція української люті, яка летить робити помсту на Росії. А ми будемо чекати на результати. Борти нам показує Каспер, командир батальйону, і в такі моменти хоче завжди бути поруч зі своїми.
Ну, сьогоднішній рейс, знаєте, як раніше було Київ-Москва, так і у нас сьогоднішній рейс Україна-Росія. Буде дуже весело, буде смішно, буде гарно, буде горіти, буде палати. Я думаю, запалає так, що їм мало не покажеться.
Каспер попереджає, тут не можна розслабитись. Росіяни постійно шукають, звідки стартують наші дрони.
Слухайте, це завжди небезпечно.
Пуски відбуваються у День пам'яті загиблих, тому сьогодні тут імена побратимів.
За всіх загиблих.
І не лише за дорослих. Ми знаємо, що дрони полетять у бік Росії, але куди саме, можемо лише здогадуватися.
П З. Не один. Дивіться, якщо горить якась Н П З, то не ми. То не ми, то якісь добрі дрони, невідомо хто пускав.
Секретною буде інформація, скільки бортів рушає за кордон. Скільки літачків вилітає?
Достатньо. <laughs> Я скажу, що достатньо. Пам'ятаєте, це як було в цього в Rolls-Royce, яка а, потужність двигуна? Достатньо.
Але операцію можна буде назвати успішною, навіть якщо через російську протиповітряну оборону прорветься хоча б кожен третій дрон.
Це наші е, летючі побратими, я їм бажаю успіху.
Ці дрони розумні
Він же знає свою ціль, е, куди він летить, але шкоду, яку вони зроблять, то це буде там з коефіцієнтом ікс ікс ікс.
і дорогі.
Так що це все економічно обґрунтовано.
І для кожного безпілотника це дорога в один кінець.
Це буде смерть за Україну.
Удачі, малий, давай. І ось за сигналом вони один за одним злітають у небо. Каспер каже, про наслідки прильотів ми дізнаємося від обурених росіян.
Буде достатньо сьогодні оцих історій. А нам за що? Ну як, друзі, ви всі причетні, нам за що? Отак.
Тепер нам лишається чекати.
Тим часом десь у Краснодарському краї
Це Б П Л А, здається. Що це?
вже палає. Жителі краю пишуть, що біля Геленджика чують звуки, які, цитую, нагадують вибухи. У Краснодарі рахують так звані хлопки. Місцевий голова закликає жителів міста зберігати спокій та довіряти офіційним джерелам. Так звані офіційні джерела повідомляють, вибухів було вісім, дрони летіли низько та дзищали, виникла пожежа, але наразі не впізнають, що саме горить.
Вот горит нефтезавод.
Ось горить нафтозавод, видно з Яблуновського.
Жителів просять не робити фото і не знімати.
Вот опять. Ось знову.
Потім поточнюють, впали тільки уламки. Пошкоджена всього одна технологічна установка. Пожежа на площі триста квадратів. Начебто знищили тридцять дронів, і так це був ен пе зе потужністю три мільйони тонн пального на рік.
До нефтебазы.
До нафтобази все-таки долетів, чорний дим з того боку, і ем ен есівці сказали, що все-таки там.
Повітряний рух обмежують у Волгограді та Сочі, перекривають і наземний по Яблуновському мосту та сусідніх вулицях.
На нефтебазу мы уже не поехали.
На нафтобазу ми вже не поїдемо, бо там палає добряче, по всьому периметру дим іде.
Сказали, что сами доедут. Ну, там полыхает знатно. По всему вообще.
Тим часом українські безпілотники продовжують летіти.
Слышно, вон летит. Эль, видишь, вон беспилотник летит.
Он летить!
Вон, вон, вон он.
Це вже Самарський край, місто Сизрань.
Это они по нему, наверное, стреляют.
Ще потужніший нафтопереробний завод – вісім з половиною мільйонів тонн палива на рік.
Это они по нему, наверное, стреляют.
Це вони по ньому, мабуть, стріляють. Треба валити звідси.
Надо валить отсюда вообще.
Вся Самара в диму, все чорне.
Вся Самара в дыму, все черно.
Он щось зривається знову.
Вон, вон, что-то взрывается опять. На!
Безпілотник вдарив.
Опять беспилотник шарахнул.
Судячи з коментарів місцевих, тут прильоти не вперше.
ен пе зе знову горить, була сирена.
Чутно оповіщення росіян просять не виходити на вулицю. У місцевому аеропорту зупиняють літаки.
Поехали, а то сейчас вообще Самару закроют.
Поїхали, а то зараз геть Самару закриють.
Офіційно повідомляють, атаці безпілотників вдалося запобігти і говорять лише про спробу.
Горит.
Коли палали російські нафтопереробні заводи, ніч в Україні не була легкою. По нас летіли шахеди та балістика, але ж атаки не залишилися безкарними. Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Олексій Цобр, Павло Садовников, Т С Н один плюс один, Марафон Єдині новини.
А що ви думаєте про новітні українські безпілотники? Чи дійсно вони змінюють правила гри на полі бою? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.